На сьогоднішній день роботодавці як регіону, так і України відчувають значний брак кадрів. Це викликано, по-перше, міграційними процесами, як внутрішня міграція, так і зовнішня. Це викликано мобілізаційними процесами. І від цієї проблеми йде вже брак чоловічої робочої сили. До прикладу, на сьогодні в службі зайнятості серед зареєстрованих безробітних більше 80% складають саме жінки. Тому приходиться на деякі посади роботодавцям брати жінок на сьогоднішній день. Якщо до прикладу, то це працівники гірничодобувної промисловості, це зварювальники, це водії навантажувачів і навіть водії великовантажних автомобілів на сьогодні також актуально жінки.
Мене звуть Тетяна. Деякий час я не працювала, я сама бухгалтер, працювала бухгалтером на шахті. Це не моє. Я хотіла навчитись шити. Я побачила оголошення, що набираються швачки, тобто на навчання. Це було ввечері. Ну, я думаю, дай спробую. Завтра вже починається навчання, я подзвонила, так, приходьте. Я вже працюю десь 11 місяців. Ну, при переїзді в нове місце це було важко морально, тому що там було все. І робота, і житло, якби дитина навчається. Хочеться далі вчитись шити, піднімати професіоналізм.
Підібрати достойні кадри і кваліфіковані в наш час дуже важко і дуже багато займає часу.